Величезний привіт, вітаю найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на анонс акцій в магазині АТБ для власників картки АТБ. Акції з двадцять шостого березня по перше включно квітня. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Повний огляд акцій вже є на каналі, кому цікаво. І зараз для власників карти АТБ. Зі знижкою можна буде придбати сік Джафа, яблуко. Завжди анонс проходить, показую регулярну ціну і озвучую та, яка вже буде зі знижкою для власників карти АТБ. Ціна сорок дев'ять гривень. А ви бачили новинку? Дивіться, нектар, банан, папая та лічі. Але ціна, звісно, також подивіться. Так, добре, досить цікаве таке поєднання. Тут я ще десь щось побачив нове. А, ось Сандора, виноградний нектар з червоного винограду. Це також новинка, показую вам як новинку, точнісінько така сама ціна. І ще Сандора ось така апельсиновий. А, це, мабуть, знаєте, що міняє пакування Сандора. Апельсин. Це також ж апельсин. І це апельсин. Ну, добре, ходіть далі. Дивіться, який салат з буряка триста грамів. Акційна ціна тридцять сім гривень. Так, це у нас а, своя лінія палички зі смаком малини, пакування сто сімдесят грамів, вісімнадцять гривень. Ось ці також будуть в акції. Йогурт персик, йогурт банан, своя лінія, шістдесят грамів, сім гривень. Дуже хороші булочки, треба мені взяти на цей французький хот-дог. Заливаю гірчицю сюди, кетчуп, а, встромлюю сосиску, встромляю сосиску і на гриль. Дуже смачно. дев'ятнадцять гривень. Смакота. Так, зараз, щоб я тільки не забув взяти. Також показую вам як новинку. А ще до нас привезли ось такі булочки, гамбургер з кунжутом. Також можна зробити в домашніх а, умовах. Смачні булочки. Тут чотири штуки, двісті грамів, двадцять один п'ятдесят. Булочка бутербродна, можна зробити ось такий американський хот-дог, три штуки, вісімнадцять сорок. Для власників карти АТБ чорнослив сушений з кісточкою, своя лінія, двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні.
Також показую новинку джем лісові ягоди день у день двісті п'ятдесят грамів тридцять два шістдесят. Я бачу, що в магазині АТБ з'явилося дуже багато різного меду. Є акацієвий квітковий, є гречаний по сорок вісім гривень, двісті п'ятдесят грамів баночка, а акацієвий трішки дорожчий, по шістдесят чотири. Але в мене алергія на мед, тому я на нього спокійно дивлюсь. Навіть є ось такий великий дев'ятсот грамів, своя лінія різнотрав'я, сто п'ятдесят шість гривень майже. Торгова марка «Розумний вибір», паста томатна чотириста шістдесят грамів. Також буде зі знижкою для власників карти АТБ за ціною сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Дуже хороша знижка сорок відсотків на тунець подрібнений в олії сто вісімдесят п'ять грамів та у власному соку. Акційна ціна тридцять гривень, зверніть увагу. Хто вже куштував майонези від «Своя лінія», залишайте, будь ласка, свої коментарі. Є ось такий смачний триста грамів двадцять три гривні. Є майонез «Своя лінія» Провансаль сорок одна гривня. Є також майонезний соус «Своя лінія» легкий двадцять дев'ять гривень майже. п'ятдесят відсотків жиру майонез, це просто більше пакування, п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. Майонезний соус легкий «Своя лінія» п'ятсот грамів двадцять вісім гривень. Та провансаль п'ятсот грамів «Своя лінія» шістдесят п'ять гривень. Також показую вам як новинки. Водний світ і корка з ікрою мойви з м'ясом криля сто шістдесят грамів. Акційна ціна тридцять вісім гривень. Ще одна новинка в магазині АТБ – сирний продукт зі смаком грибами. сто шістдесят грамів, плавлений, тридцять дві гривні та тридцять копійок. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сирний продукт плавлений від «Розумний вибір» сімдесят грамів. Тут є зі смаком грибів і дружба. Ціна десять гривень. Вибачаюсь, ціна вісім гривень, це акційна ціна. Молокія. Білий безлактозний, густий два цілих п'ять десятих відсотка жиру, йогурт триста грамів за ціною тридцять гривень та сімдесят копійок. Нові безквітні тістечка по сімнадцять шістдесят.
Молокія, йогурт білий густий, один і шість відсотків жиру, триста грамів, також для власників карти АТБ. Ну, ви вже зрозуміли, це все відео для власників карти АТБ, окрім, звичайно, новинок. Новинки я ознайомлюю так загально. двадцять вісім гривень шістдесят копійок. І також в акції буде ось цей, а, по-грецьки вісім відсотків жиру, тридцять дві гривні шістдесят копійок. Знижка на цукерки Рошен сто сорок п'ять грамів є в молочному шоколаді та в чорному шоколаді. А ось в чорному шоколаді вага більша, сто п'ятдесят п'ять грамів зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Новинка Казинакі своя лінія, двадцять чотири грами, сім гривень. Кава Делюкс а, в зернах п'ятсот грамів натуральна смажена, триста гривень. Знову з'явився Якобс Крема Монарх в магазині АТБ, сто десять гривень шістдесят грамів. Чай чорний пакетований, також новинка. Тут двадцять пакетів, сімдесят вісім гривень. А, коштує така новинка. І є точнісінько такий самий, тільки а, з ароматом бергамот ванілла. Граф із тієї ж фірми. А, вишня зі смаком вишні сімдесят вісім сорок, також двадцять пакетів. Спробуйте новинку, торгова марка День у день, чай чорний, Кенія, тут сто грамів. А, зараз зі знижкою сорок відсотків, тридцять три п'ятдесят, зверніть увагу. А, це коржі вафельні для торта сімдесят грамів, день у день. Вони такі прості, не кольорові, і ціна двадцять один п'ятдесят. Не знаю, як у вас, у нашому ТБ це новинка, київські сухарі з родзинками. двісті шістдесят грамів, до речі, треба взяти щось в чайок помокати. сорок три гривні сухарі. <laughs> сорок три гривні сухарі за двісті шістдесят грамів. А що, є бюджетний варіант, ось такі гірчичне поле. М-м, із борошна вищого сорту. двісті сорок грамів по двадцять шість гривень. Молоко згущене, своя лінія п'ятсот грамів, і риска нежирне вісімдесят дві гривні. Також показую вам як новинку, зверніть увагу. Бачили колу в новому дизайні. Команда, сусіди, гості. <laughs> Вологі серветки день у день з додаванням антибактерій сто двадцять штук, сорок гривень. Такі також в акції від «Розумний вибір» п'ятнадцять штук, антибактеріальні шість сімдесят. Зі знижкою можна придбати кулькові дезодоранти ФА жіночі. Акційна ціна п'ятдесят три гривні. Гелі для душу ФА чоловічі двісті п'ятдесят мілілітрів по шістдесят шість гривень.
Губки Сільвер для взуття блиск сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.